Десятки пацієнток щоденно. У жіночій консультації пологового будинку № 3 консультують, лікують, ведуть вагітність і навіть допомагають жінкам у складних життєвих ситуаціях. Нині, кажуть лікарі, звернень побільшало. Через війну жінки перебувають у постійному стресі. Це впливає на стан здоров'я і може викликати серйозні порушення.
Це може бути в день і 10, і 15 жінок звертаються до лікаря. Ну, але всі ми знаходимо <laughs> час і приймаємо. Зараз така ситуація наразі в країні, да, стрес, дуже багато стресу, жінки переживають, в них порушується гормональний фон, виникають якісь захворювання.
Після реорганізації жіночу консультацію приєднали до п'ятої лікарні. Зросли не тільки обсяги допомоги, а й доступність, адже створили мобільні бригади лікарів, які виїжджають у віддалені райони. І все це безкоштовно. Лікують жінок різного віку, навіть новонароджених дівчаток.
Ми працюємо з Національною службою здоров'я України. Всі послуги, які отримують наші пацієнти, вони безкоштовні, за це сплачує держава.
В жіночій консультації можуть скерувати і до іншого фахівця, якщо виявлять не свою проблему.
І навіть якщо це не скарги виявляться не гінекологічні, да, але десь поряд, живіт, там, поперек, то ми завжди жінку скеруємо, якщо ми не знаємо, будемо нашу патологію, обстежимо, зробимо УЗД, огляд, аналізи, і ми скеруємо до спеціаліста, куди їй треба.
Це лікар-невролог, офтальмолог, ендокринолог, лікарі-акушери-гінекологи, працюють також гінекологи дитячого і підліткового віку, працюють на базі нашого закладу і лікарі-неонатологи, і анестезіологи.
А ще в консультації можна пройти обстеження на сучасному мамографі. Лікарі нагадують, жінкам, яким більше 50 років, варто проходити процедуру щорічно, навіть якщо скарг нема.
Мамограф дає робити можливості знімки в різних проекціях, і це підвищує рівень діагностики.
Також тут проводять йогу для вагітних. Діє школа відповідального батьківства. Заняття щоденні, а ведуть їх лише лікарі. Завідуюча ділиться, на кожен урок приходить близько 15 жінок.
Це лікарі-акушери-гінекологи, неонатологи, анестезіологи і також працюють клінічні психологи, які надають жінкам сучасні методи і практики, як боротися зі стресом.
Серед напрямів роботи – ведення вагітності, онкоскринінг, консультації щодо ВІЛ, вакцинації, допомога під час пологів. У жіночій консультації кажуть, допоможуть при будь-якому зверненні. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.